Кавалерочка, діда щось нервується. Ну він такий нервоз у нас трохи, знаєте, ходить, суєтиться, щось туди-сюди. Скоро Назар має під'їхати. Ну я Назара можу зрозуміти, знаєте, типа, бо він такий у нас завжди справи.
Ти в машині сидиш, вилази, десь трохи провітру.
Що буде вилазити там вітер такий? Ти суєтишся.
Суєтишся. Включи на одвір, що то не пищало.
Казав кавалерці вже, що Назар скоро має приїхати, але...
Дай сюди ту мобілку, буде сидів, бо знімав, ще йду фотограф. Давай вилази.
Добре.
Сиди. Замість що думаєш, пацани?
Чого?
Ну, мене з вами нема нервів, мене вже вуса порежили з тих нервів.
Ну розумію. Братан наш, ти знаєш, яка зараз ситуація.
Ситуації, пси, коти, корови, телета. То і так ще заплатив, поїхав, є друга робота. По-друге, я його позвонив, щось він зараз різко приїде. Ти не можеш то стати, бо ти що, бо ти сти. Слухай, коли я ще його знав, ти ще божого світа не видів. А ти ще ще боїшся, позвони, нервую з гамнюками. Ще колодкам прийшов, треба то що міняти. Валерка, ті бліни ще казали десять тисяч назад, що вони вже на ісході. Я купив, я замовив бре, бро, а бре, брембо, колодки.
Ну та діду, ти маєш зрозуміти, машину треба обслуговувати завжди.
Обслужи, а ти зо мною не їздиш, обслужи, скинь.
Я просто їжджу, катаюсь, але машина по факту твоя.
По, по, по-братськи, скажи, діда, на тобі таку десяточку, на, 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 блін.
А їсти що я потім буду купляти?
А як діда шашки давай, то діда бігом. Ти би за то їдзення, я не знаю, ти б ще то, що... Во, туди во би дав, щоб ти запхали. Ті той стонік ходить, блатує фраєр. А я вам, кавалерка, повім. Чому? Чому? Вони приїжджають, так підходять до мене пізно. Ті во, во, ти во, зараз другий приїде. Ті халуї, вони не знають, що таке десята ранку, вони такої години нема. Бо вони до п'яти рані в телефонах, в ноутбуках, та ви спите з тими телефонами, хлопці, та ви дітей не понароблюєте через ті мобілки. Чіпи дівки, вчіпи жінки, а ви в тих мобілках і в тих мобілках сидите.
Тебе просто...
Радіація, радіація, твого того, тебе і так там конче складна ситуація, а ти ж його добиваєш. Ну де воно є? Їде як волами.
Та не нино буде зараз, ну чого ти нервуєшся?
Ще не нервую, я що ще маю нервувати?
Ти просто давай тільки не буксуй до нього, бо ми двоє можемо проти тебе одного поперти.
А що ти, типа, ним ще прикриваєш, що то він твоя криша?
Треба я впряжусь за нього.
Ти йому платиш, йому віщовуєш за, за дах чи що, я щось не зрозумів.
<laughs>
Думаєш, що ти взяв спортивну мощницьку, ти же що, спортсмен, що?
Чого ще побачив, що в качалку почну ходити.
Що ти то людям листаєш, ти, ти в качалку, та ти піднімеш гирю п'ять кіло, кишка вилізе через дупу, потім будеш ходити, мазями мастив. Ще, е, цикай тими зубами. Ти страшний, ти стра, ти страшний бандит, коли ти тако біля мене, а десь між людьми, то ти на сраку падаєш.
Все тихо, тихо.
Нарешті, молодіж, я зустрівся з нашим дідом. Що він там робить?
Ти що, давно вже хапав по,
<laughs> Що таке?
Та не лізь до нього, я ж тобі казав, зразу не лізь до нього.
по підзатильнику, ти де був? Які в тебе справи?
Документ?
Ти думаєш, я що не знаю твої документи, де ти був? Я що знаю, я на гачку малий, за тобою полюю.
Де?
І що ти до мене дзвониш? Що ми ненька робимо?
Ми же не ніц не робимо, ми же все зробили.
Дзвониш до мене три дні підряд.
А ти по полудні приїзди, ми ж тебе не треба по полудні.
Файна погода, я знаю, що в тебе завжди робота є.
Ну, то ти знаєш, то приїдь помочи, а бульбу дати, будеш куповав по сусідам.
Ти там свис...
Та що ти я від нього тут?
Та я малого кріплю, розумієш?
Та?
Тебе нема, він мене кріпить.
Ого, за що?
За що? У
За те, що з тобою, вже не знаєш, що я до п'яти рання в телефонах ти. Та ті піцки відсихають від тої радіації.
мене ця робота одна появила.
Я виджу в тебе роботи. То що за папери з Макдональдсів? То в тебе така робота?
То не мої.
Я би я за шквартою голік би зарядив і заюшив, пацани.
Та тихо.
Ти всі розпояснив, що в кінець.
Може, у мене теж робота є, ні?
Яка в тебе робота? Я на заводі робиш.
Маєш людське розуміти трохи.
Слухай, завали кабіну, бо ти зараз то ліжеш.
Слухай, дивись, ми зараз їдемо по Land Rover.
По лендровера.
Він має бути готовий. Має вже бути.
Має, а ти дзвонив до людини, готовий можна приїздити. Я не буду сухо їздити назад.
Зараз дзвоню.
Дзвони, рішай, тоді ми їдемо.
Я секунду тому до нього дзвонив, він трубку не бере. І що ми робимо? Їдемо туди чи ні?
Відійди, синку. Вася, як ти ще з людьми домовляєш? Ну ти, тебе хто посадив за то крісло, ти ще за базару за машини?
Тут ти кричиш.
Що мушу брати свої руки? Номер мені його бистро.
Я тобі недавно.
Записав мені його номер.
Ні, що я не давав твій номер.
Дам вам їхати ще дивити?
Та.
І кот ми да поїдемо. Не перебивай, коли я говорю.
Бо я.
Дзвони, поки не візьме трубку, як він скаже, машина готова, приїздити забрати. Як ні?
Ні, їдемо вже.
Як ні, я їду додому, буду спав, бо я зрання на ногах, не так як ви, а я самого рання, ще шеста рання на ногах.
Діда, послухай, давай без кіпішу, зараз поїдемо подивимося на неї. Якщо щось, то ми її зразу заберемо, бо тому що він мені вчора обіцяв, що вона вже має бути ненька готова.
Ти віриш в ті обіцянки?
Віру, я йому вірю.
Йому віриш? А як ми приїдемо, машина буде не готова. З кого брати спрос? З тебе чи з нього?
А з мене чого?
З тебе буду брав спрос. Ти ответственний, ти за, за нього масу кинеш? Чи кинеш?
Тяну.
Та та ти.
Ну що стали? Їдемо, ще дивимо. Машину біля мене лишаємо.
Я поняв.
Ми що погнали.
Я вже в слонік, молодіж, дивіться, яка літня погодка, діда, але включив і тепло, бо тому що мені в ноги зимно.
Та включи.
І назад, щоб файно дуло.
А ти що, блядь, мін- мінус два?
Зимно мені щось ноги.
І ту включи, назад включи, підірів дуби включив. Що ще вам? Що там ненька їли? Воду пили і Red Bull пили.
А, та ти що?
Так, туди.
Та ти що?
Ха.
Той баклажкою ходить.
А то не мій бути.
То клик, кличка бутиль, молодіж.
Та бо я багато води просто в день п'ю.
Він каже, я мусить мати біля себе якусь воду, якийсь сік або якусь кока-колу.
Ну.